Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Після заяви Віталія Кличка про готовність мерії евакуювати 3 мільйони киян заворушилися у мене нехороші передчуття, пише Олександр Кочетков, політичний аналітик, далі мовою оригіналу. Справа в тому, що ця війна на 50% відбувається в медійному просторі, тому разом з джавелінами США одразу направили в Україну оперативний центр CNN. І коли всі телеекрани світу облетіли відеокадри звірств окупантів у Бучі, Гостомелі та інших українських містах, нам одразу почали допомагати озброєнням, а не лише співчуттями. Зараз Україну активно схиляють до мирних переговорів з недоімперією. Так, неабияка частина публікацій у світовій пресі на цю тему ініційована Кремлем заказуха. Але ж є і щира позиція ряду світових політиків і впливових громадських діячів про те, що в Україні варто забути про Донбас і Крим заради припинення війни і зняття ядерної загрози. Насправді угодовство з агресором тільки провокує його на нові злочини. І ось уявіть в цій ситуації евакуацію мегаполісу, причому евакуацію, організовану нашими київськими чиновниками. Плутанина, безглуздість, зловживання, біженці з вузлами, в яких крам нажитий за все життя. Камера крупно вихоплює розгублене обличчя старого в береті, явно корінного киянина, який несе картину, яка йому дуже дорога. Але картина в евакуаційний автобус не поміщається, а ось riдаючі діти, які прощаються зі своїм собакою, великою німецькою вівчаркою, практично членом сім'ї, розлючені чоловіки істерять жінки і навпаки. Представили, така емоційна телекартинка дійсно здатна перебити раціональні міркування про необхідність мирних переговорів і поступок Кремлю. Незалежно від того, наскільки евакуація реально необхідна, адже на війні всі засоби хороші. Між іншим, а куди евакуювати то будуть? Де ці благословенні місця в Україні, куди не долітають ракети агресора і завжди є світло, тепло, зв'язок, вода і каналізація, а за кордоном нас вже не чекають. Коротше, мені б хотілося чути від наших чиновників і кабмінівського, і муніципального рівня не про евакуацію за чисельністю близьку до населення невеликої країни, а чіткі рапорти про успішні закупівлі запчастин і ремонт розподільних підстанцій, вже якщо такі закупівлі не зробили завчасно, тому що з генерацією у нас все не так катастрофічно. До речі, лайфхак для мера Києва: якщо в столиці включити опалення, то це буде величезна економія електроенергії. Тому що городяни перестануть грітися електрокамінами, калориферами, кондиціонерами та іншим електрообладнанням. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.